Вітаю! Ви дивитесь епізоди. З вами у студії Анна Середа.
Та Ольга Хім'як. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке.
Пасажирам потягів Hyundai більше не доведеться стояти у черзі за квитками.
Залізниці кажуть, населення поки не розроблено.
Тому що тепер не всі можуть гарантувати стипендію, а контрактникам обіцяють підвищувати плату щороку.
Могилянці знову страйкують під Кабміном.
Що це? Ви ж...
Ввечері 7 лютого адміністративний... Ввечері 7 лютого адміністративний суд Києва відмовив у позові Києво-Могилянської академії у справі перехресного вступу. Напередодні університет... Люди, давайте почнемо спочатку, бо це капець.
Яка перебив? Що це за лишні звуки?
Я не чую нічого.
Куди? Середа, це ж не те. Вибачте, ну ви... Увечері 7 лютого адміністративний суд Києва відмовив у позові Києво-Могилянської академії у справі перехресного вступу. Напередодні університет намагався оскаржити відмову Міністерства освіти змінювати напрям навчання при вступі на магістерські програми.
Могилянців не влаштовує і новий законопроект про вищу освіту Ківалова-Калетніка, який, на думку студентів, обмежуватиме їхні права. Деталі у сюжеті Олександри Комісарової та Анни Сергєєвої.
А ви хоч вмієте один сюжет вімкнути?
Люди, що таке? Вибачте, будь ласка, за технічні незручності, але <laughs> на Укрзалізниці. Я відмовляюся, я не можу. Ну що це таке? Жодного сюжету немає.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо, то де сюжети? Я що, малюю у повітрі чи що?
Давайте спочатку запустимо. Саша, будь ласка, вийди, скажи їм, що спочатку запустили і все.
Сіті Плюс відтепер не треба звертатися до кас. Бланк проїзного документа можна роздрукувати самостійно або ж показати стюарду QR-код, який зчитується мобільним терміналом. Працівники Укрзалізниці кажуть, у пасажирів проблем поки не виникає.
Я думаю, запитань немає. Пасажир уже знає, що може звернутися до мене і не заходити у касу. Цими привілеями користуються, бо це дуже зручно. Не треба стояти у черзі, щоб роздрукувати цей квиток.
5 пасажирів потягу Київ-Донецьк уже скористалися цією можливістю. При посадці необхідно мати документ, який підтверджує особу.
Є ідентифікаційний номер. При внесенні його в пристрій відбувається той же процес, що і при скануванні. Ще один спосіб ідентифікації – просто за іменем і прізвищем пасажира, адже є відомість.
Механізм оформлення документів для студентів та пільгових категорій населення поки не розроблений. Ольга Хім'як, Ольга Іжик, Могилянська школа журналістики. Нижче, це про Укрзалізницю зараз йде. Нижче.
Проблема витрат людей на одяг зацікавила фахівців із роздрібної торгівлі. Чи є в середньостатистичного українця можливість добре вдягатись? Дивіться далі у сюжеті.
Днями відбулася відкрита дискусія з теми «Як вдягнути середній клас в Україні». Про свою роботу розповіли Олександр Фіалка та Дмитро Подопригора. Вони давно працюють у сфері продажу одягу та взуття категорії fast fashion, тобто відносно недорогих брендових речей. Багато говорили про модні тренди і про бізнесові секрети, проте до заданої теми так і не дійшли. Тож скільки грошей пересічний українець витрачає на одяг та що може собі дозволити з огляду на власні доходи? Студент Антон працює у вільний від навчання час, і сьогодні ми з ним вирушаємо на пошук зимової куртки.
Одяг купую не часто, може раз на рік якісь джинси, светри, якщо пощастить. Все дуже дорого. Зараз от дивився звичайнісіньку куртку зимову, просять 2,5 тисячі гривень. Не купив.
Мінімальна ціна чоловічої куртки такого типу на ринку Петрівка становить 500 гривень. Отже, за найдешевшу куртку доведеться віддати майже половину мінімальної зарплати, яка становить близько 1200 гривень. Зазвичай купую одяг двічі на рік – на літній і зимовий сезон. Стараюся потрапити на знижки. Часом навідуюсь на Троєщинський ринок. Це дешевше, ніж в магазинах.
Одяг купую кожен раз, коли його підвозять в магазин коло мого гуртожитку. Це секонд-хенд, проте не на вагу. В магазинах задорого.
За підрахунками Державної служби статистики, сім'я з дітьми витрачає на одяг та взуття 7% від своїх доходів на місяць. У Києві середня заробітна плата зараз становить трохи більше 4,5 тисяч гривень. Якщо у родині двоє працевлаштованих дорослих та одна дитина, вони в середньому можуть дозволити собі щомісяця витрачати близько 650 гривень на одяг. Більшість грошей українці і досі витрачають на харчування. Ірина Скуратовська, Анастасія Канарьова, Могилянська школа журналістики.
Захищати природу суворо, щоб ще довго ввижатись її кривдникам у нічних жахіттях, але в рамках закону. Діяльність екологів-радикалів має назву «Екотаж». Про те, чому це справа не для кожного, дізнавалися Славка Куцай і Галина Чернікова. Києво-Могилянська академія обирає красу. Вчора відбувся кастинг претенденток на звання «Міс Києво-Могилянська академія».
Третьокурсниця Олеся давно хотіла взяти участь у конкурсі краси та прийти на кастинг наважилась лише цьогоріч.
Мої однокурсниці сказали мені,
Каже, що нарешті відчула себе готовою не лише до навантаження від конкурсу, а й до перемоги.
йому. Це ж міс така ж сама дівчина, як і будь-які інші дівчата могилянські. Просто якось вона має втілювати дух могилянки, і я постараюсь втілювати дух могилянки надалі.
У четвер, 7 лютого, в Києво-Могилянській академії відбувся відбір до четвертого конкурсу «Могилянська міс». Для того, щоб потрапити на сцену, дівчата мали заповнити анкету напередодні. Втім, половина учасниць наважилась на це просто у залі. В результаті випробувати свої сили прийшло 62 дівчини. Щоб вразити журі, студентки мали продемонструвати свою ходу, вміння триматися на сцені та один із своїх талантів. Дівчата грали на музичних інструментах, демонстрували вокальні дані,
Як я люблю тебе, люблю. У живі так не буде. Біля мого мостечка, мостечка.
дивували публіку своїми рухами.
Дякуємо.
І кожна ця дівчина, яка зараз зможе пройти цей конкурс для того, щоб бути вже в фіналі, вона в першу чергу буде жіночна. Це мій найголовніший критерій. Ти жінка, в першу чергу, і це твоя найголовніша і найпрекрасніша риса.
Та хизувались спортивною формою. А одна із учасниць навіть демонструвала бойові навички на одному з організаторів. Журі пообіцяло вибрати 11 фіналісток уже через 3 дні. Втім, попередило, що процес вибору буде складним.
Зазвичай виграють зовсім не ті дівчата, на яких роблять ставки. Мою особисту увагу привернули якраз ті дівчата, які посміхалися, не перегравали і були тут, власне, такі, якими вони є в житті.
Сам конкурс пройде наприкінці квітня, а поки що на дівчат чекатиме важкий період підготовки. Анна Середа, Богодар Ковалів, Могилянська школа журналістики.
Днями в одному з київських боулінг-клубів відбувся чемпіонат України з боулінгу. Наші кореспонденти на власні очі переконалися в тому, що боулінг – це спорт.
На чемпіонат України з боулінгу Олександр Каліка приїхав з Одеси. Він займається цим спортом вже 13 років і має титул чемпіона Європи. Хлопець переконує, боулінг – гра не з простих, хоча хороша фізична форма тут не головне.
Ментальная часть очень важна.
Ментальна складова дуже важлива.
Наверное, в некоторых случаях 90% зависит от ментальности.
У деяких випадках 90% успіху залежить від неї, від того, наскільки гравець може бути сконцентрованим.
То, насколько игрок может быть сконцентрирован.
Проте фізична витривалість у цій справі не завадить, адже боулінг – спорт не для слабаків.
Куля важить 8 кілограмів. За 6 ігор кваліфікації вони її кидають 80 разів. Звичайно, це вид спорту.
На відміну від аматорів, спортсмени грають спеціальними кулями, отвори в яких вирізають під їх пальці в спеціальних прошопах. Євген Петровський – власник такої майстерні. У минулому він був затятим гравцем, а наразі тренує збірну України. Кулі для Євгена – своєрідний фетиш.
Коли ми відпускаємо шар або кулю, то він як жінка. Ми думаємо, що він буде робити так, але він робить те, що він хоче.
Збити кулею всі 10 кеглів для профі – звичайна річ. Щоб досягти такої майстерності, спортсмени тренуються по кілька годин 3-4 рази на тиждень. Вони жартують, боулінг викликає залежність. Ольга Сняданко, Ліна Зубань, Могилянська школа журналістики.
У Києві відкрилася міжнародна виставка World Press Photo. Це один з найавторитетніших оглядів світової фотожурналістики, який визначає стандарти професії. За 2 тижні судді переглянули більше 100 тисяч фото з усього світу. Стихійне лихо в Японії, трагедії арабської весни, теракт в Норвегії, вбивства тварин, зображені на фото переможця 2012 року. Найкращою визнали роботу іспанця Семюеля Аранда. На ньому зображена мати, що обіймає сина, який повернувся з повстання у Ємені.
Виставка триватиме до 27 лютого у Музеї історії Києва.
Перший міжнародний конкурс духових інструментів імені Володимира Антонова зібрав у Києві музикантів та шанувальників духових інструментів. Молодих флейтистів та кларнетистів з України та за кордону весь тиждень змагалися за перемогу у стінах Київського будинку вчених. Подробиці у сюжеті Ольги Герман.
Названий іменем першої флейти України Володимира Антонова, міжнародний конкурс духових інструментів нагадує мистецьку лабораторію, де зібрались музиканти з України, Японії, Ізраїлю, Росії та багатьох інших. Перше в Україні змагання духовиків об'єднало на сцені молодих і досвідчених музикантів. Інтриги вечору додало жеребкування щодо порядку виступів. Цукерка з номером, яку обрав кожен учасник, стане солодким нагадуванням, що час йти на сцену. Асука Такеучі представляє Японію. Вже 12 років, 5 годин на день вона не випускає флейти з рук.
Ще з дитинства музика – це невід'ємна частина мене. Це моє життя, я б сказала.
Українські флейтисти теж сповнені натхненням.
Конкурс, звичайно, для нас важливий, тому що така подія перший раз проходить в Києві. Тут задіяні дуже серйозні виконавці.
Ми дуже готувалися і надіємося, що це принесе нам великі результати.
Мета конкурсу – дарувати віру в себе і власні сили.
Завжди конкурс – це стимул, щоб довести, що ти є краще, що ти можеш, що ти взяв оцю мистецьку виконавську планку.
Музика потрібна людині, як вода та хліб. Якщо б не було музики, люди просто б збожеволіли.
Присутність на конкурсі дружини Антонова Надії Воєводіної стала родзинкою зустрічі. В Києві вже почався міжнародний конкурс імені Володимира Антонова, і учасники вже починають готуватися, щоб перетворити силу своєї любові до музики до сили музики як такої. В суботу, 9 лютого, журі оголосить переможців конкурсу. Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.
Захищати природу суворо, щоб ще довго ввижатись їй кривдникам у нічних жахіттях, але в рамках закону. Діяльність екологів-радикалів має назву «Екотаж». Про те, чому це справа не для кожного, дізнавались Славка Куцай та Галина Чернікова.
Радикальна природоохорона на противагу ввічливим застереженням. Вони не попереджають, а діють. Трощать браконьєрські засідки, озброюють дерева, аби ті могли дати відсіч пилі дроворуба. Це складові екотажу – боротьби за збереження довкілля, на яку ані велику компанію покликати, ані грант попросити. Найвідчайдушніших з них на Заході називають екотерористами. Вони завдають неабиякої шкоди кривдникам живої природи, нерідко наражаючись на небезпеку.
Їх атакують.
В них стріляють.
Боже, ми щойно поцілили!
Їх намагаються розлучити та образити.
Київські екологи кажуть, екотаж не для кожного небайдужого, бо потребує не лише фізичної підготовки, а й терпіння та вміння стримати емоції. Тому що головне правило українських радикальних природоохоронців – діяти в межах закону. Отже, про те, щоб дати в пику своєму ворогові, можна забути.
В принципі, він не наш.
А для чего он его вытягивает?
А як? Подивіться, йо-моє. Тобі не охота чи
що? Не, охота отломать его, потому что это орудие браконьерства и ловить нельзя.
Правильно, ви правильно робите.
Правильно.
Давайте робіть і так далі.
Вам можуть сказати дуже неприємні речі, а ви повинні стерпіти це, бо так як ви говорите в захисті певних своїх цінностей, так людина може казати вам, що вона не притримується цих цінностей.
У нас в Киеве 10 вузов, где учатся биологи, экологи и так далее, и так далее, невозможно собрать людей.
Збирається щонайбільше дюжина. Андрій Плига – один з небагатьох, хто регулярно бере участь у екологічних рейдах. Свій мотив парубок формулює доволі лаконічно.
Ну, шкода тварин, у двох словах.
Славка Куцай, Галина Чернікова, Могилянська школа журналістики.
Це всі новини на сьогодні. З вами у студії Анна Середа
та Ольга Хім'як. Бажаємо вам тільки гарних новин.
Дайте серветку! Оля, це просто капець, розумієш?
Добре, ти не бачила це? Та все, не заспокоїлись. Нічого не трем.
І ще сама зараз буду плакати.
Нічого не трем. Не три, я сама. Подивлюсь, де мокре. Перестали ревіти?
Тихонько, тихонько. Тихонько, тихонько.
Перестали ревіти, зараз я витру, де були.
Не,
Оля, будь ласка, швидше.
Ну перестаньте плакати, що витирати?
Я ж зі сміхом плачу.
Чого ти ревеш?
Успокойтеся, всі.
Я сміюся. Будь ласка, давай.
Ви не бачили, що там робилося?
Бляха, ти знаєш, там на запис пішло твоє. Що відбувається?
Що відбувається? Ну не підстьобуй.
Що пішло?
Ти кажеш, що відбувається? Ладно, це був. Повернися до світла.
Зробіть в суфлері нормальний текст, Аня, закінчення пороби.
Повернися до світла. Заспокойтеся, зараз червоні, не три, я щас витру.
Оля, будь ласка, візьми
Та зараз.
Тихо.
мікрофон в руки.
Я не, ну як я візьму, я що, продюсер?
Візьми. Візьми.
Візьми, я тебе прошу. Ти розумієш, вона зняла наушники, вона нас не чує.
Візьми, да.
Ми кричимо до неї, вона
Ми репетуємо.
Я їй казала це.
нас...
А оцей кут мені підітри.
Зараз.
І їй ще оцей кут підітри.
Зараз, не лізь. Поверніться до світла, я не бачу. Поверніться до світла. Боже, ти... Щас перепишу. Пані, це смішно.
А на що це було це? Скажи мені.
Я не знаю.
Аня, переробляєш текст, так?
Так а що переробити?
Дивись, отам, де було перший
Да, Кабінету міністру, правильно.
Яка?
конкурс.
Кажись.
Чи віддати?
Перший міжнародний конкурс духових інструментів імені Володимира Антонова зібрав у Києві музикантів та шанувальників духових інструментів.
Ну ладно.
Молоді флейтисти та кларнетисти.
Кажись. Повернись на мене. Все, ти, хім'як, оце що це таке?
Можна?
Не сиди так, контролюйте, як ви сидите.
Добре, все.
Середа. Ні, не говоріть, мовчіть, коли вже щось відбувається.
Нижче, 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 нижче. Молоді
Якщо лажа, краще заткніться і все. А не репетувати. Все, подивись на мене.
з України та за кордону весь тиждень змагалися.
Ти нормально? Все, хім'як, забери з лоба волосся.
Де мій навушник? Зараз я навушник зараз.
Боже мій, ну скажи, на чого це випало на нашу долю?
Тільки, Оля, ти дивися, щоб воно там, щоб сюжети йшли.
Ну як, дивися, як? Я взагалі не знаю, що відбувається там.
Та не знаю, та зроби щось.
Там повний треш. Там неможливо щось контролювати.
Та, і ще там мені не сподобалось одне, зараз я скажу, що. Аня, дивись, чи тобі ввечері.
Хім'як, і ти збиваєш очі. Ти збиваєш очі, сиди до кінця.
Добре, добре, я це
Що? Угу. Що ще тут?
Зараз я шукаю, Аня. Дивися.
Хто писав про боулінг, будь ласка, там два речення і там три рази боулінг. Перепишіться.
Тому що це спорт.
Да.
Ні, і там... Тому що це спорт, да.
Забери, да, в тому, що це спорт.
Так, ще ні.
Саша, глянь, чи я нормально виглядаю.
В якому порядку? Аня, ну покажи мені.
Я не знаю, мене перемішалось.
Та в мене вже те ж саме. Середа. Чекай.
Ну, глянь, в мене нічого не простікалося.
Ні, а ти сюди. А ти глянь на мене. Глазик.
Нормально.
Да.
Центральна камера. Третя камера, подивіться, будь ласка.
Чекайте.
Не жестикулюй, коли говорить Аня, бо попадеш в кадр ліктем.
Яка година, Оль, ти знаєш?
Що? Все нормально. Ти навушник запхала, він тримається?
Тримайся.
Оля, Аня, один до одного, як ви на початку.
Ми не чуємо нікого.
Ми перестали вас чути.
Вернись. Спочатку. Вітаю.
Але просто коли ми будемо читати текст, ми дуже дивимося в бік, правда, Аня?
Як мені вам
І не дивимося практично на камеру. Ну, так краще, дякую.
Вам нормально, коли я так мотаю? Чи мені...
Ти дивися, як ми читаємо і мотай.
Чую. Добре. Я маю просто зачекати 2 секунди.
Так куди ж?
Ліве плече ближче сюди, ще. Ще. Ще.
Все.
О.
Будь ласка, Оля, ти мене чуєш? Оля, ти мене чуєш? Будь ласка, зроби так, якщо ти бачиш, що я тут махаю руками, мене ніхто не слухає, візьми, будь ласка, наушники і слухай, що я говорю.
Оля
Добре.
всіх звільнила. Ну куди? Які? Я ніби відчуваю, що я сижу нормально. Все. Так.
Ти розумієш, вона забрала наушники, хоча б не слухала те, що ми говоримо.
Вона просто нічого не чує, що ми говоримо.
Ну хоча б, знаєш, а то вона забрала наушники і все. Ми кричимо, я не знаю, що далі, нічого не ну, цей.
Так, Аня, а ну ще раз, давай по цьому, тому що я не впевнена, чи нормально весь. Бачите, перший раз на самому текст, на самій начитці.